У Шостці знову відбулась жалобна церемонія. Прощались з Андрієм Литвиненко. Він народився двадцять четвертого серпня двотисячного року у селі Шутове Одеської області. Родина переїхала до Шостки, коли йому виповнилось чотири роки. Початкову освіту хлопчик отримав у школі номер сім. Згодом родина переїхала до села Собичеве. У родині Литвиненків п'ятеро дітей. Слова співчуття та підтримки родичам загиблого бійця виказала виконуюча обов'язки директора Собичівської загальноосвітньої школи Антоніна Загородня.
Андрій Литвиненко героєм став нашого часу. На превеликий жаль, ціною свого життя, захищаючи Україну, кожного з нас. Яким він був? Звичайним, таким, як і всі. Середнім із синів багатодітної, дружної, люблячої родини. Добра і світла дитина, вічна пам'ять героям України. Слава навіки, шана навіки, слава Україні!
Хлопець був одним із найкращих спортсменів школи.
Андрій виділявся серед братів і сестер спокійним і розважливим характером, був старанним і чесним. Юнак разом з друзями захоплювався їздою на велосипеді. Їх маршрут найчастіше пролягав до річки, на рибалку. Андрій навчався у Путивльському фаховому коледжі Сумського національного аграрного університету і закінчив його, отримавши спеціальність ветеринарна медицина.
Деякий час Андрій працював у сфері будівництва, одружився.
Його кохана Аделіка проводжала юнака на армійську службу і не підозрювала, що розлука вже стала між ними. Військовий вишкіл Андрій Олександрович проходив у лавах Національної гвардії України в місті Ірпінь, а над Україною вже літали ворожі снаряди і тисячі захисників боронили рідну землю від окупанта. Не довелося повернутися до мирного життя і Андрію.
На фронті Андрій Литвиненко виконував обов'язки навідника, воював на Донецькому напрямку разом з братом.
Рік дві тисячі двадцять четвертий приніс на Шосткінщину і в родину жахливу звістку. сьомого січня під час мінометного обстрілу Андрій Олександрович Литвиненко загинув. Загинув в бою за Україну та за кожного з нас. Йому назавжди двадцять три.
Настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій закликав молитись за всіх полеглих бійців, які тепер у небесному воїнстві захищають Україну.
Ангелом він був у бою, ангелом став і на небесах.
Але молитва ваша повинна лунати за нього кожної хвилини. Душа його просить молитви. І молимось за всіх тих наших земляків, які віддали своє життя, і за всіх воїнів України. Вони герої.
Аби пришвидшити перемогу, отець Сергій закликав усіх єднатись у допомозі армії.
Суттєво повинна допомога бути нас усіх, і для воїнів, і для батьківщини. Об'єднано ми переможемо. Слава нашим героям-захисникам! Слава Україні!
двадцятитрьохрічного бійця, який приєднався до небесного воїнства, провели в останню путь, стоячи на колінах.